Британське видання The Times оприлюднило 4 найреалістичніші сценарії завершення війни в Україні, і саме вони можуть визначити подальшу політику Штатів, особливо якщо Дональд Трамп повернеться до влади. Кожен із цих сценаріїв має свої ризики та наслідки, а Кремль без сумніву намагатиметься реалізувати той варіант, який буде найбільш вигідним для Путіна. Перший сценарій – поразка України. Це найгірший варіант, при якому Росія продовжує наступ, а Україна не отримує достатньої допомоги від Заходу. У такому випадку Кремль зможе нав'язати свої умови та поставити хрест на європейській безпеці. Очевидно, що цей варіант є неприйнятним для Києва, і його потрібно всіма можливими засобами запобігти. Другий сценарій – поганий мир. Це ситуація, коли Україна змушена укласти угоду на невигідних умовах через недостатню підтримку з боку союзників. Фактично, це означало б капітуляцію частини територій, що лише підштовхнуло б Росію до нової агресії в майбутньому. Цей сценарій можливий, якщо нова адміністрація США змінить свою політику та почне тиснути на Україну, змушуючи йти на компроміси. Третій сценарій – замороження війни. Це передбачає стабілізацію лінії фронту, проте без повноцінного мирного договору. Ситуація нагадувала б конфлікт у Кореї. Бойові дії припиняються, але війна офіційно не завершена, і будь-якої миті вона може загостритися знову. Такий варіант дає Україні час на посилення своїх оборонних можливостей, але не вирішує проблему повністю. Четвертий сценарій – мирне врегулювання. Це найкращий варіант для України, який передбачає посилення військової та економічної підтримки з боку Заходу. Якщо Київ отримає достатньо ресурсів, він зможе вести переговори з позиції сили, змушуючи Росію погоджуватися на прийнятні умови. Важливу роль тут може відіграти Вашингтон, адже без рішучих дій США цей сценарій може залишитися лише теоретичним. Усі ці варіанти залежать від багатьох факторів, зокрема від політики Дональда Трампа, якщо він переможе на виборах. Його риторика щодо України змінюється, і досі немає чіткої відповіді, яким саме буде його підхід. У будь-якому разі, наступні місяці стануть вирішальними для визначення майбутнього війни та всієї геополітичної ситуації у світі.